Нашу церемонію продовжує номінація «Платформа добра». Третє місце. Міжнародний благодійний фонд «Українська фундація громадського здоров'я», місто Київ. Просимо вас на сцену. Друге місце. Всеукраїнський благодійний фонд «Допомагати просто», місто Дніпро. І переможець у номінації Міжнародний благодійний фонд «Українська біржа благодійності». Благодійна платформа «Добро.ЮА», місто Київ. Всі свої. Прошу, прошу вас до слова.
День. Я вітаю сьогодні всіх, хто тут зібрався і хто не змог приїхати, тому що розуміє, наскільки важко відірватися від того, чим ви займаєтесь, що ви робите, для того, щоб відвідати такі церемонії. Але ці церемонії – це дійсно те, що надихає, і те, що дозволяє нам комунікувати не лише під час нашої роботи, під час того, як ми допомагаємо, рятуємо, але і як люди, які можуть обійняти один одного і сказати слова підтримки та любові. Тому я всім бажаю натхнення від того, що ви робите, щоб ваші ідеї, вони втілювалися, щоб у вас було круті партнерство і дійсно, щоб ті ресурси дозволяють вам творити все більше і більше добра. Дякую вам дуже за цю відзнаку.
Дякуємо вам. Дякую.